Друзі, сьогодні ділимося з вами дуже ніжною ароматною випічкою із ревенем. Отже, для цього рецепту нам необхідно 180 г пшеничного борошна, 40 г цукру, 60 г м'якого вершкового масла, 3 жовтки, ваніль, розпушувач та сіль. Тісто виходить м'яким, ніжним. Ми його поміщаємо у круглу форму діаметром 20 см, формуємо високі бортики. Далі працюємо з ревенем. Його нам необхідно 600-700 грамів. Його почистили, помили та нарізали, власне, такими невеличкими скибочками. Пересипаємо його шарами разом з цукром та корицею. Тут обирайте цукру та кориці за власним смаком. Далі працюємо з білковою масою. Для неї нам необхідно 3 білки, 50 г цукру, сіль та ваніль. Гарно збиваємо до стійкої пишної піни і викладаємо на нашу начинку із ревеню. Далі запікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1 годину. Через півгодинки необхідно накрити наші білки пергаментом для того, щоб вони дуже не припікались і не темніли. Так, і відповідно дуже красиво випікається таким чином наш оцей пляцок. Так, він вже виглядає в холодному вигляді, тобто ми повинні його повністю вистудити, щоб він красиво нарізався. Він дуже красиво виглядає, дуже ніжне тісто, дуже ніжна начинка, дуже ароматний, власне, оцей пляцок. Всім рекомендуємо спробувати, поділитись цим рецептом із друзями. Пишіть нам, будь ласка, коментарі, ставте лайки. І до зустрічі у нових відео.